The main message to all the world that the Ukraine can be the member of NATO.
Основна ідея цього заходу полягає у тому, аби увесь світ знав: Україна має бути у НАТО.
This victory flag is the symbol of the future victory of Ukraine, and that victorious Ukraine must be the member of NATO.
Цей бойовий прапор із Бахмуту є символом перемоги і того, що Україна буде членом НАТО.
Ми будемо бігти командою. У нас 12 бігунів Рівне Running Club. Будемо вибігати з Києва і бігти до кордону Польщі. Будемо нести флаг з Бахмута до польського кордону. Там передамо іншим бігунам, які будуть фінішувати з цим флагом на саміті у Вільнюсі. Разом до перемоги!
Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!
Символічне те, що весь шлях до Вільнюса разом з бігунами буде і цей прапор України, прапор з фронту, прапор з поля бою у Бахмуті. Як ви знаєте, Литва була, є і завжди буде з Україною. Залишимося з вами разом до перемоги і будемо крокувати разом до ЄС і до НАТО.